Ми стоїмо там, де ми стоїмо. 50% території, тієї території, яку вони окупували 2 роки назад, 50% ми деокупували. Як би нам складно не було, але 50% з тієї частини ми деокупували. Нам дуже складно з цією зброєю йти вперед, як я вам сказав. Якщо ми розблокуємо небо, Україна піде вперед. Якщо ми не розблокуємо небо, будемо там, де ми зараз знаходимося. Вони будуть готувати контрнаступальні дії. Це про що ви запитали, чи вони будуть? Так, вони будуть. Коли? Ну, розуміючи, що людина готується до виборів, приблизно зрозуміло, що вони хочуть якихось тактичних перемог маленьких для того, щоб інформаційно підіймати вперед і готуватись до чогось глобального або масового після. Приблизно так.